Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Нові тролейбуси вже курсують Кременчуком. Нардеп Юрій Шаповалов подарував будинку дитини кондиціонер. А кременчуцька молодь бореться з тютюнопалінням за допомогою цукерок. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. У Кременчуцькому парку комунального транспорту значне поповнення. Сьогодні на міські маршрути вийшло одразу 13 новеньких тролейбусів. 31 травня запам'ятається кременчужанам масштабним виїздом в місто комфортабельного електротранспорту. Першими нові тролейбуси випробували поважні пасажири.
Сьогодні близько 11 години на найдовшій вулиці Кременчука 60-річчя жовтня вишукалися в ряд 10 жовтих та 3 бускових тролейбуса. Ці 13 одиниць електротранспорту – довгоочікуване населенням соціальне придбання. Перед стартом міське та обласне керівництво оглянуло цей своєрідний парад нових тролейбусів та їх екіпажів.
Приятно новые троллейбусы осваивать.
Конечно. После долгого ожидания.
Более комфортно?
Да. Конечно.
Ну, изучили, это новый же троллейбус?
Да. Изучили все электронное, интересное.
Все остальное нормально?
Да.
Успехов.
На данный момент спасибо большое.
Водитель Якушин.
Кондуктор Якушина.
Дуже приємно.
Муж и жена, что?
Да.
Экипаж.
Экипаж.
Вот это здорово. Молодцы.
Ну что скажете, как?
Хорошие, замечательные троллейбусы. Хороший ход, легкие.
Водитель Кравец Ирина и Абдюшева Наталья.
Дуже приємно.
И нам приємно вдвойне.
Так что вы нас прокатите или нет?
Пожалуйста. Добро пожаловать.
Мы тогда поедем?
Обязательно.
Після цього поважне представництво здійснило першу подорож в новому тролейбусі.
Перший з 13 стартував об 11:10. Першими пасажирами цього тролейбусу стали керівництво міста та області та журналісти.
Після придбання квитків пасажири поділилися першими враженнями.
13 нових тролейбусів – це серйозна добавка до парку.
Це буде, да?
Вже йдуть всі.
Вже йдуть.
Сьогодні, сьогоднішнього дня виходять.
Як добре. Знаєте, тим їдеш туди-сюди, качає, сюди рубає, то так хорошо.
Враження дуже добре. Хороші тролейбуси і пасажири теж.
Немножко посидел, удобно, теперь встаю. Вот если держаться, тоже удобно. <laughs> Не, ну тихо, хорошо, ну это совсем другие троллейбусы.
Тим часом тролейбус доїхав до кінцевої зупинки п'ятого маршруту «Річковий вокзал», де відбулася імпровізована прес-конференція, присвячена даній події.
Я сам выходец из города Кременчуга. И на самом деле мне было очень приятно, что в нашем городе, в моем городе катается продукция нашего завода. В том числе это все-таки заслуга вашего руководства.
У нас было 5 троллейбусов бывшие, покупали нас Водители. Три Львовского завода и два Богдана, но они уже по 5 лет отъездили, они стояли два крайних, вот последних. Вот. И 13 этих, то есть, считайте, 18 в новом кузове. Но если выходить, ну, практически 50% парка обновлено.
Це певний крок вперед. В Києві таких багато. У нас декілька заводів їх випускають. Мова йде про львівські, в Полтаві 10 в минулому році. Це Луцькі, Богдани. Вони приблизно такого ж складу, хоча там щодо складових внутрішніх різні, але в принципі це вже певний комфорт, який прийшов і в Кременчук.
У нас 400, около 400 маршруток работает по городу, которые действительно засоряют город, дымит, экологически грязный транспорт. Это экологически чистый, бесшумный. Вы ехали, и сейчас вы это все убедились.
Очередь наконец-то дошла до обновления или пополнения, или вливания допинга в любимое мной предприятие, это Кременчугское троллейбусное управление. Этот новый подвижной состав в количестве 13 троллейбусов, современных, очень качественных, по-моему, хотя есть многие непонятные разговоры в городе, позволит троллейбусному управлению увеличить выпуск троллейбусов на линию, привлечь большое число платных пассажиров.
Таким количеством подвижного состава сможем, ну, во-первых, сократить интервал, во-вторых, больше заработать. Ну и, соответственно, отсюда вытекающие блага для всех и жителей города, и работников нашего предприятия.
Слід зазначити, що нові тролейбуси не єдиний подарунок кременчужанам. Вже завтра у Кременчуці розпочнеться акція, ініційована міською владою. До 9 червня городяни та гості міста їздитимуть тролейбусами абсолютно безкоштовно. Пасажири матимуть змогу не тільки оцінити комфортабельність 13 нових одиниць електротранспорту, але й покататися містом досхочу.
Тож нові тролейбуси вже курсують Кременчуком, і частина городян вже мала можливість оцінити якість перевезень. Вражень та емоцій чимало. Разом з першими пасажирами містом їздила і наша знімальна група.
Попри штучно створений ажіотаж та спекуляцію на тему рогатих, від сьогодні нові тролейбуси вийшли на маршрути міста. Першими переваги нового транспорту відчули кермувальники. Ірина працює водієм тролейбуса вже більше 20 років. Говорить, що від керування новою машиною отримує справжнє задоволення.
Они как иномарки, эти машины. Для водителя работать на такой машине одно удовольствие. Во-первых, она идет тихо, ход у нее ровный.
За часів незалежності такого масштабного оновлення рухомого складу в Кременчуцькому тролейбусному управлінні ще не було.
Это прецедент как бы по всей Украине, за исключением, ну, таких городов, как, ну, Крым, имеется в виду Крым троллейбус, Донецк и Киев, подобных покупок не было.
Пересічні городяни новими тролейбусами задоволені, комфортно їхати бажаючих чимало.
Рішення взагалі транспортної проблеми в нашому місті. Так? Ми знаємо, що в нас багато пробок і всього іншого, тому я так думаю, що ці тролейбуси дуже допоможуть нам.
Дуже гарні тролейбуси.
Понравился. Тихо, спокойно едет.
Красивый снаружи.
Мне очень нравится, в первую очередь, потому что основная причина, потому что это очень экологически чистый транспорт.
Впечатления очень хорошие. Вот, подарок для города все-таки.
За столько лет, ну, не было столько новых троллейбусов, вот уже давно уже пора было столько сделать, поэтому отлично, мы рады.
Безперечно, нові тролейбуси складуть гідну конкуренцію приватним перевізникам. Позитивно, що соціальний транспорт в місті відроджується.
Міська влада подякувала сьогодні працівникам Кременчук-водоканалу за успішне виконання ремонту мереж водопостачання та водовідведення. Нагадаю, наприкінці квітня задля проведення цих робіт на місто було припинене водопостачання на 3 дні. Міськводоканал впорався з завданням достроково. Подача води на Кременчук розпочалася на півдоби раніше запланованого. Мер вручив почесні грамоти слюсарям та електрозварювальникам, керівникам підрозділів та директору підприємства.
Я еще раз вас от всей души благодарю. От себя, от городского совета, от исполкома. Ну и надеюсь, что мы с вами все задачи, которые будут возникать еще в будущем, будем решать качественно и в срок. Ну и позвольте исполнить приятную миссию.
Нагороджується почесною грамотою виконкому міської ради Солодяшкін Віктор Іванович, генеральний директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», за вагомий особистий внесок у забезпечення.
Спасибо, Олег Иванович, спасибо большое.
Я хочу буквально два слова сказать. Я благодарен за эту награду. Это награда всему коллективу. Но я хочу сказать громадное спасибо руководству города, Олегу Медяновичу. Если бы не было помощи города, ту, которую нам оказали, мы эти работы не смогли бы сделать.
Опалювальний сезон 2012-2013 років завершився вдало, запевняють представники КП «Теплоенерго». Протягом всього опалювального сезону не було жодної аварійної ситуації. Всі абоненти «Теплоенерго» постійно отримували і тепло, і гарячу воду. Але з приходом літа, блага цивілізації, гаряча вода традиційно тимчасово скасовується. Настає час для виконання ремонтно-профілактичних робіт і підготовки вже до нового опалювального сезону.
Кременчук – одне із небагатьох міст нашої держави, де гаряча вода в домівках – це не міф, а реальність. Так, слід визнати, бувають періоди, коли гарячу воду вимикають, але це трапляється тільки влітку. Та й то для того, щоб комунальники виконали ремонтно-профілактичні роботи. Гарячу воду у Кременчуці відключають не всім одразу, а поетапно, по районах.
С 1 числа останавливается у нас поселок Раковка и котельная квартала номер 17. Во время ремонта будут проведены два гидравлических испытания тепловых сетей, это до ремонта и после ремонта, и, значит, и ремонты по котельной.
Далі гарячу воду відключать з 1 липня по 1 серпня на першому занасипу, квартал 176. А з 1 серпня по 1 вересня зупиниться на профілактичні роботи котельня 142 кварталу, що на третьому занасипу.
Як запевнив представник теплоенерго, їх підприємство повністю забезпечено на сьогодні усім необхідним для виконання ремонтних робіт. Тож комунальники сподіваються, що підготовка до нового опалювального сезону буде успішною, якби не одне але – борги населення і досить значні. Кременчужани завинили теплоенерго за отримані послуги понад 9 мільйонів гривень та 6 мільйонів гривень заборгували бюджетні організації.
У меня просьба, я обращаюсь ко всем жителям данных микрорайонов, чтобы погасили заборгованность по <clears throat> оплате за полученные услуги, за центральное отопление и горячее водоснабжение. В связи с чем, что сейчас очень строго по лимитам на газ. За газ, значит, требуют предоплату, поэтому, чтобы не было у нас перебоев с начала отопительного сезона, я прошу отнестись к этому серьезно, к жителям, и по возможности погасить свою заборгованность.
Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов відвідав Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, який ми будемо відзначати завтра в перший день літа. Нардеп привітав колектив закладу та його вихованців зі святом, що наближається, і вручив цінний подарунок. Більше в матеріалі від нашого кореспондента Тетяни Андрієвої.
Маленькі вихованці Кременчуцького будинку дитини постійно оточені турботою і увагою, говорить головний лікар закладу Лідія Пересунько. За її словами, про заклад не забувають, постійно надають допомогу і представники промислових підприємств Кременчука, і громадські організації, ну і, звичайно, керівництво міста та районів. І ось тепер подарунок від народного депутата Юрія Шаповалова – кондиціонер для ігрової кімнати старшої групи закладу. Вікна гральної кімнати виходять на сонячну сторону, і влітку тут спекотно. Тож кондиціонер був дуже потрібен, щоб діткам було комфортно і гратися, і відпочивати.
Мы понимаем, что это всего лишь маленькая лепта, но тем не менее я буду стараться, как народный депутат, я буду стараться уделять внимание на сегодняшний день выделение каких-либо средств для того, чтобы вы ни в чем не нуждались. Ну, будем стараться во всяком случае.
Юрій Шаповалов перевірив свій подарунок у роботі і залишився ним задоволений. Раділи подарунку і вихователі. Малеча теж радісно підставляла свої рученята під струмені прохолодного повітря. З нагоди свята Міжнародного дня захисту дітей для своїх гостей силами вихованців закладу і колективу було підготовлено концертну програму.
Прекрасный, замечательный праздник, о веселом. Веселитесь, малыши, счастья вам, здоровья, любви и коллективу большая благодарность за то, что вы отдаете душу и сердце этим маленьким деткам.
Перші сторінки історії нашого українського міста написано польською мовою. 1571 року польський король Сигізмунд II підписав указ про будівництво фортеці на лівому березі Дніпра в урочищі Кременчук для захисту від кримських татар. Оскільки це перша писемна згадка про наше місто, її вважають датою народження Кременчука, хоча поселення були і раніше.
Ці та інші цікаві дослідження увійшли до видання «Польські сторінки історії Кременчука», презентація якого відбулася сьогодні. Як свідчать автори, науковці Кременчуцького національного університету, це новий погляд на історію українсько-польських стосунків через призму Кременчука. Подробиці з презентації знає Ніна Карпенко.
Презентацію унікального видання зібрало чимало поважних гостей: консул Польщі в Україні Ян Гранат, голова Полтавського обласного осередку спілки поляків України Віктор Маринич, президент Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку Андрій Мельник та заступник міського голови Віталій Малецький.
Ця історична спадщина, вона дуже допомагає, я вважаю так, нашій країні долучитися саме до європейської спільноти, хоча ми ніколи не були відокремлені від неї.
Я впевнений, що сьогоднішня презентація, вона є історичною подією саме в тому контексті розвитку нашої з вами свідомості і розширення меж і кордонів Євросоюзу на схід і приєднання України до всіх євроінтеграційних процесів.
До книги увійшли історичні дослідження чотирьох відомих університетських науковців – Алли Лушакової, Володимира Маслака, Жанни Осікович та Віктора Саранчі. Видання двомовне – українською та польською мовами. Автори намагалися згадати імена тих іноземців, яким кременчужани мають завдячувати за розбудову своєї малої батьківщини.
Полякам є чим пишатися, і нам, кременчужанам, є за що їх поважати. То ми можемо шанувати їх за їх внесок в розбудову нашої малої батьківщини, міста Кременчука і загалом України.
Звісно ж, презентоване видання не могло не зацікавити польського консула, який до того ж добре знає про сучасні кременчуцькі зв'язки з поляками з міст побратимів. Саме тому з вдячністю прийняв подарунковий набір історично значимої книги кременчуцьких авторів.
Кременчуг, и хотел бы на этом остановиться, играет огромно важную, активную роль в польско-украинском сотрудничестве.
Історія українсько-польських стосунків не завжди була безхмарною, проте взаємини існували завжди. Це видання лише початок нових досліджень задля історичної справедливості та порозуміння.
Сьогодні кременчуцька молодь боролася з тютюнопалінням за допомогою цукерок. Ними взамін на цигарки пригощали у сквері Жовтневому активісти молодіжного парламенту та Центру соціальних служб для молоді. Роздавали поради тим, хто хотів би кинути палити, та інформували курців про негативні наслідки паління для здоров'я. Так у Кременчуці відзначили Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням.
Всесвітня організація охорони здоров'я цією акцією, головна мета якої зняти у 21 столітті проблеми куріння тютюну, застерігає населення планети від згубної звички, однієї з найпоширеніших епідемій за всю історію існування людства – нікотиноманії, що стоїть в одному ряду з алкоголізмом і наркоманією.
Метою Всесвітнього дня без тютюну є сприяння захисту нинішнього і майбутніх поколінь не тільки від руйнівних наслідків для здоров'я, але також і від соціальних, екологічних та економічних лих, пов'язаних із вживанням тютюну і впливом тютюнового диму. Долучилися до доброї справи і волонтери молодіжного парламенту Кременчука та міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Наразі ця акція надактуальна в нашому місті. Ми сподіваємося, що таким чином ми змусимо людей хоча б замислитись над тим, чи варто палити. Одночасно тим, що ми розповідаємо про те, що не варто палити, ми розповідаємо також, як можна кинути і яку користь отримає людина від того, що вона сьогодні відмовиться від цигарок.
Кременчужани неохоче обмінювали цигарки на цукерки, але спілкувалися з волонтерами приязно. Майже всі зізнавалися, хоча б один раз та замислювалися над тим, щоб кинути палити.
Думал, ну, не получается. Пытался бросить, не получается. Втянулся уже просто в зависимость от никотина.
Бросал, но ненадолго.
В чем причина?
Ну, неделю-две. Ну, всякие ситуации бывают. Когда не выдерживаешь просто, ну, как ситуации психологической, допустим.
То есть сигарета как успокоение?
Да.
Задумывался над этим вопросом, но просто как-то оно привычка злая. Пока нет. Ну, думаю, это придет когда-то в голову, и я брошу курить.
І все ж дехто, чи то щиро, чи то перед відеокамерою, обміняв цигарку на цукерку. Статистика свідчить, що в Україні палять понад 11,5 мільйонів людей. Третина з них – це курці зі стажем. Половина почали палити у віці до 12 років. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі від вживання тютюну помирають 5 мільйонів людей. І до 2030 року ця цифра може збільшитися до 8 мільйонів. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Попереду вихідні синоптики Полтавського гідрометеоцентру подають такі дані щодо погоди. У суботу по області та в Кременчуці мінливо хмарно, можливі короткочасні, а місцями сильні дощі з грозами та навіть градом і поривами вітру. Вночі до 18, вдень до 27 градусів тепла. Суттєвих змін погоди у неділю не відбудеться, тож планувати відпочинок, ймовірно, буде складно з такими нестійкими погодними умовами. Попри це, бажаю вам гарних вихідних та душевної компанії. Кременчуцькі новини знову інформуватимуть вас про справи міські. Побачимося в ефірі. Щасти!